В передноворічний час люди мріють та загадують найзаповітніші бажання. Як ти думаєш, про що зараз мріють усі люди в Україні?
Щоб закінчилась війна, щоб українці поверталися з-за кордону.
Ну, напевно, про перемогу.
Про перемогу.
Щоб відновилося нормальне життя, щоб закінчилася ця війна.
А про що мрієш особисто ти?
Щоб в мене було дуже багато звірів.
Щоб батьки давай побольше играть в стікменов.
Моя найбільша мрія, щоб діти по всьому світі не знали, що таке війна.
Що потрібно робити, щоб діти одужали?
Треба, щоб люди донатили.
Дать лікарства.
Якщо кожен зможе віддати те, що йому не шкода.
Допомагати самим лікарням, грошами, підтримкою.
Дорослі повинні об'єднатись.
Треба кошти, щоб діти виздоровіли.
Тому що це майбутнє усього світу.
Щоб ти побажав діткам, які зараз хворіють.
Та щоб наступний рік був для них дуже-дуже хорошим.
Будь здорові і посміхайтеся.
Гарного вам Різдва!
З Новим роком!
Я бажаю вам одужати. З Новим роком!
Таблеточки з Asters запрошують вас до крамниці дарунків на здоров'я. Кожен дарунок надає дітям сили та допомагає здійснити мрію про одужання. Переможемо рак, що краде свята у дітей.